У 2024 році у нас захворіло 671 особа на туберкульоз активних всіх форм локалізації. Це і органи дихання, і легеневий, і позалегеневий. Нові випадки, вперше виявлені і рецидив. Вперше виявлених було 516 осіб. І це дещо менше, ніж було в 2023 році. Тоді ця цифра складала 676 чоловік, і показник захворюваності загалом зменшився на 0,7%. Разом з тим, я рахую, що це є досягнення всіх нас, в першу чергу сфери охорони здоров'я, тому що показник захворюваності утримався майже на рівні 2023 року, і наша область перемістилася на шосте рейтингове місце з 9-го, здається, порівняно з 2023 роком, якщо ми розглядаємо Україну по регіонам від найвищого показника. 87% пацієнтів, оцих, за яких я сказала, мали легеневу форму туберкульозу. І саме на ці форми туберкульозу ми звертаємо особливу увагу, тому що це ті люди, які переважно мають заразну форму туберкульозу. От 72% серед них це були саме заразні і які є небезпечними для оточуючих. 53% пацієнтів саме з цим легеневим туберкульозом мали розпад легеневої тканини. І це на 18% більше, ніж в 2023 році, і говорить про те, що люди в 2024 році, окрім активного виявлення, переважно очікували вже саме появу якихось симптомів, таких, які їх змушували звертатись до лікаря. Такий відсоток людей зріс, тому і зросла кількість пацієнтів з розпадом легеневої тканини. 21% серед цих пацієнтів мали зразу хіміорезистентну форму туберкульозу. Чому окремо виділяємо цю категорію? Тому що це пацієнти, які потребують інших схем лікування. Ці схеми більш важкі для організму і потребують більшої уваги при супроводі цього пацієнта на лікуванні. 4,3% від зареєстрованих у нас, на жаль, загинули від цієї хвороби. І дуже, ну так, не те, що шкода, що померло у нас 29 осіб від туберкульозу, 22 особи – це були ті люди, які померли перші місяці від постановки діагнозу. І як вже було сказано, туберкульоз – це виліковне захворювання, тому наявність таких випадків говорить про те, що люди надалі продовжують очікувати чогось, не з'являються до лікаря вчасно, не проводять обстеження. Далі, 80% серед захворівших це були чоловіки. І якщо ми говоримо про розподіл між жителями міста і сільської місцевості, то тут майже порівну, і 48% пацієнтів, яких ми виявили, це були жителі міста, і 52% – це сільська місцевість.
В соціальній структурі дещо зменшився показник по захворюваності осіб працездатного віку, він становить зараз 47%. Разом з тим зріс показник виявлення туберкульозу серед осіб пенсійного віку. І в 2024 році цей відсоток становив 13%. Ми також відмітили деяке зростання захворювання дітей. В 2024 році захворіло на туберкульоз 32 дитини віком 0-17 років. І порівняно з 23-м, коли було їх 21 дитина, знову ж таки, разом з тим, частка дітей в загальній кількості захворівших становить 4,8%. Тоді як ми можемо впевнено говорити, що всіх дітей знайшли, частка має становити не менше 5%. Тобто тут також ми дещо, не всіх дітей побачили, виявили і, відповідно, будемо посилювати роботу в цьому напрямку. Також не слід забувати за позалегеневі форми туберкульозу. Як я вже сказала, туберкульоз буває різних систем і органів. І, до прикладу, в 2024 році у нас було виявлено 30 пацієнтів, 30 людей, які мали туберкульоз кісток. І почула запитання, туберкульоз дуже маскується під інші захворювання, і особливо позалегеневий туберкульоз. Досить часто люди звертаються до лікарів з якимись проблемами, якщо от туберкульоз кісток, це можуть бути болі в суставах, біль в хребті і так далі, тому подібне. А потім згодом виявляється, що насправді це є туберкульоз. Яка група людей найбільш уразлива? Це ті люди, які мають набутий або вроджений імунодефіцитний стан. Це ті хвороби, які викликають зниження імунітету і стани. Як ви знаєте, стрес це теж призводить до зниження імунітету. І от там, де є зниження імунітету, там є гарна така почва для розвитку туберкульозу, якщо людина інфікована. Тому і виділяють переважно в групах ризику людей, які мають знижений імунітет. Групи ризику, люди, які мають ризик захворіти на туберкульоз, для свого власної безпеки і безпеки своєї сім'ї і рідних повинні щорічно проходити обстеження на туберкульоз. Для цього зазвичай достатньо звернутися до свого сімейного лікаря, який направить на обстеження, рентгенологічне обстеження органів грудної клітини, запропонує, якщо є необхідність, обстежити біоматеріал на виявлення мікобактерій туберкульозу або їхнього ДНК. І також, якщо є необхідність, направить до інших спеціалістів для уточнення діагнозу, в тому числі і до фтизіатра. До фтизіатра можна звернутися без електронного направлення, якщо є така необхідність.
Але будь-яка людина може протягом 5 хвилин навіть вдома пройти мінімальне обстеження. Є скринінгова анкета, яка містить 13 запитань. І 5 до 5 позитивних відповідей може все ж таки вказувати на те, що може бути туберкульоз. Тут негайно треба йти і обстежуватись. Ну і важливо пам'ятати, як вже було сказано, туберкульоз виліковний. Чим раніше знайдене захворювання, чим раніше початок лікування, тим менше ризик саме для пацієнта мати ну, занедбану невиліковну форму туберкульоза і менший ризик для близьких і оточуючих тому, що буде все ж таки передача інфекції далі.